30 серпня в мікрорайоні Дачі Караваєві Солом'янського району відбулося довгоочікуване відкриття дитячого майданчика. Мешканці навколишніх будинків давно чекали на цю подію. Слід зазначити, що довгий час майданчик знаходився в жахливому стані та потребував ремонту. За підтримки народного депутата України Максима Луцького місце для розваг малюків отримало нове життя. Відтепер вони мають можливість весело і цікаво проводити свій вільний час. Відкриття дитячого майданчика було схоже на казку. Лунала музика, діти водили хороводи, а кумедний клоун піднімав настрій усім оточуючим.
Реально детям, ну, негде было играть. То есть сколько проходили, здесь стояли одни трубы. Ну, спасибо большое. Будем приходить теперь.
Присутній на святі народний депутат України Максим Луцький зазначив, що діти – найголовніше у нашому житті, тому він завжди буде робити все, щоб їм жилося комфортно та безпечно. Під час свята щасливих дітлахів пригощали солодкою ватою та соком.